тринадцятого січня в Україні традиційно святкують Щедрий вечір, або, як його ще називають в народі, свято Маланки. А щедрим його стали називати від головної страви – щедрої куті, а ще від багатого столу, м'ясного столу. Адже наші пращури вважали, що чим багатший та щедріший стіл на Меланки, тим багатшою буде весь рік, достаток буде, врожай. А ще на Маланки щедрують. Щедрування – це давня українська традиція, під час якої традиційно відвідують сусідів та знайомих, щоб з щедрівкою побажати їм здоров'я та благополуччя. А ще є така традиція – переодягатися в тварин та різних персонажів і водити козу, співаючи щедрівок. А от на наступний день, чотирнадцятого січня, святкують пам'ять святого Василя. Рано вранці батьки будять синів і, одягнувшись, дітки брали спеціальну рукавицю, наповнювали її житом пшеницею та засівали власну хату, бажаючи миру та багатства. Батьки дарували хлопці, одарювали хлопців грішми, і вони, починаючи з крайньої хати, оббігали всі оселі, намагаючись найпершими завітати та засіяти. Тоді вони отримували найкращий подарунок.
Дозвольте защедрувати.
Дозволяємо, заходьте, будь ласка.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір.
Дайте, пане господарю, монетку золоту, я вам ще додому козу приведу.
Станьте в рядочок, я буду козу вести. Там, де коза ходить, там жито родить.
Іди, кізонько, поклонися. Чим вони тебе будуть частувати? Може, жито, може, пшеницею, а зверху ковбаса і ще великий шматок сала.
Щедрий вечір, добрий вечір. Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святами вас!